Всім доброго дня. Зараз я заїхав до Славка в Печеніжині, до Славка Турянського. У нього є десь по... Славко займається кіньми, можна сказати. Щось як є гарне, то він десь може купити і перепродати. Що є десь щось і домашнє, отакі справи. Зараз в нього є отака Новоолександрійка. Скільки їй років?
15 квітня 5 років. Кобила з документами з Полтави привезла. Дібрівського кінного заводу.
От дивіться, є Новоолександрійка з документами з Дібрівського кінного заводу 5 років. Скажи мені, вона мала цей?
Одного лоша мала.
Мала одну лошата,
Мама фест, сильна мама. А темненька.
Зрозумів. Угу.
Таких рідко знайти можна коники спокійно.
Хочу вам сказати, повідомити, у нас вже у Вербежі народилося перше лоша по Добрині. Дуже велике, крупне, буде біле здорове було, бо покажемо обов'язково вам. Вже одно лоша є, зараз на лютий місяць ще має родити ще дві кобили плюс по Добрині і Крісті кінець лютого, початок березня. Я думаю, що вже буду бачити, але дивлюся по животі, що мені здається, що буде Крісті мати так само жеребця, але вже все детальніше я вам все покажу, розкажу. Отака є, ще раз нагадую, чиста Новоолександрійка, знаходиться в селі Печеніжині. Кобила 5 років, кобила не жеребна.
Не жеребна. Якби було, я б вже був так. <laughs> Я вже сидів.
Зрозуміло, кобила.
Кобила не запряжна, мала раз на собі шлею, що притягнула патичок.
Ага.
Це, що я хотів виїти, як вона відноситься до шлеї.
Зрозуміло.
Хто розуміє ці коні, то знає, що тут упрягати тут нема проблем з цим.
А ну, вирівняй її, вона так. От дивіться, які. Ну, проведе так, проведе вниз, вгору вниз, знаєш. Ми всі прекрасно розуміємо, яка це порода, якщо вона з документами, що вона собою представляє, переважно ці коні добрі. Бачите, вона йде і виповнена, отака малі голоднінки, як у нас кажуть, такий, ну, живіт овес їсть.
Овес є. Є.
Це добре.
Рано ввечері їдять, ну в мене всі їдять.
Ага. <clears throat> Зрозуміло.
Багато ні, але їдять.
Ага, все, не гуляє.
Був я у 13-му році, був я на Дібрівському кінному заводі. Бачив я ті коні всі. Ось такі справи.
Може бути, як я казав, дідові, бабі, любому, це досить спокійно.
Ага. Спокійна, адекватна. Ні.
Так, це прийшов, штуркнув ззаду, це сі закинув, це тут нема проблем ніяких. Не боїшся, нога полетить.
Ну, в загальному ці породи дуже, дуже гарні, але в загальному, які колись були на Олександрійській, вони трохи їх, так як вони вивелися, розумієш? Ну, так мені виглядає, бо вони були колись крупніші. Але все рівно,
Та зараз вийдете по ті лоше, це теж не в Олександрійку. Ну яка є різниця? Ті 2 роки, а ці 5 років.
та, то вона, там мені здається, що.
Та кість тут має моцнішу. І навіть це зараз лоще, то лоще цього малого, що півроку минуло, нога така, як це.
Ага.
Я мірю.
Мірив, так?
Ну. І у лошети того йде нога від це грубо, та як той на Олександрійці, горе.
Але дивися, це плюс до того, що ми стараємося, ну, з цими жеребцями і є середина, і тому буде покращення. З часом будуть дуже гарні коні, вже є.
Це головне, що вона добра мама, це спокійно, що це. Я 2 дні не пускав бігати, це зараз буде під лісом всюди зараз як тих пуш. Ось то чорну та не гуляй, та не хоче гуляти, то вона не має інтересу.
Ага. Зрозуміло. Номер Славка я залишу в описі, залишу в коментарях. Кого що буде цікавити, телефонуйте.
Це є ж.
Пр.
І постать є.
Зараз ми пр. От має такі відмітини, ану зупини її. Має по хребті,
Ага, має пляму білу там на хребті, ну.
має пляму білу. Так. І десь трошки кидає по білому волоску, так.
Треба таку мову.
Ну, так як на Олександрії. Славко це любить, доглядає.
Та то не можеш, то на стайню, то й. Ага. То забушвейте, як ті вірю тут. Ну ці ще так, ці чиста і та чорна, вони ще так менше більше. Ну ті двоє, я не гоню.
Ага.
То хіба без повколону.
От дивіться.
То таке залежність, що страшне.
Ну, лоша переважно, воно, знаєш, воно лягає з 4-5 разів на ніч і з 2-3 рази на день, і воно
На день, то мале, що з 10 раз лягає.
10 разів. Бо воно росте. Кажуть, що кінь за рахунок того він лягає, бо він росте і він, ти мой.
А мале то тепер то що цілий три рази даю по кошлеві сіно.
Та?
Сім два рази на день, тому три.
Мале так почало їсти? Та й слава Богу, добре, це нормально. То ти продаєш і лошички теж?
Продає, сі продає. Все сі продає, бо мені. Продає, вчора сіна привіз, много, де знов 3 тоні привіз, вже нема сіна, вчора привіз.
3 тони, так?
Привіз був мені машину, Вася Печеніжин. Нема. Вася браток вчора знов трактором привіз. Нині знов люди позвонили, що я дають за дурно. Зараз поїду сі подивити, яке то, що то сіно. Мені всього треба.
Дивіться, у Славка є ще, плюс до цього є ще корови, вони займаються жінку молоком, сиром отаким. І
Треба робити, бо хочеться їсти.
треба працювати. Ні, це все нормально. Це
Хоч це не дуже легко коло цього, це ну його в баню, але що зробити?
нічого не зробиш, але ти собі, як сказати, вдома ні на кого не працюєш, знаєш, сам собі по собі.
Так. Хотів устав, хотів ліг. Але вставати чуєш, мусиш, хоч не хоч, вихідного тут нема.
Так, так. Дивися, це, виходить, попрацював і вже цей, і вже собі можеш піти відпочити, а потім далі, бо це не цілий день треба бути, там, ну, 2 години, 2,5 години. У мене забирає, наприклад, зранку десь 1,5 години, що це треба мені 3 коні почесати повністю, поприбирати за ними, це все повністю, бо забирає то, що чешеш коні, ну, то забирає десь 1,5 години у мене на 3 коні, щоб зробити повністю порядок біля них, а вже потім вечором, то вже, якщо виходить, то вже десь 2 години, бо треба ще січки насікти і треба намолоти щось.
Так, як чесано.
Отакий варіант. Отака.
Красунька така темненька, така темненька, так? Не всі темненька.
Зрозуміло. Показуй нам остальне. Ти її, може, пускай. Вона пастух знає, електропастух знає, так? А електропастух тебе весь час включений чи не включений?
Та, да.
Покажи нам трошки зараз польку.
Я кажу.
Так.
Тоді.
Є у нас Афродіта, так?
Тоді. Ми її трошки не привели до фотосесії, але
Нічого страшного. То, ну, зараз вже ще більший живіт зробився від минулого разу, як я був. Кобила гарна, широка, велика. Живіт, як у кигаї, униз, то вона втрачає форму, будову. Знаєш, воно і зад втрачає, і, ну, все. За рахунок того, що кобила вже високо жеребна. Я тобі хочу сказати, що то вже такий термін тут є нормальний.
Я зазираю все по печеру, що я вірю, нічого нема.
Ні, то дивись, зараз я думаю, що в неї десь 8-9 місяців плюс-мінус. Є, ще 2 місяці ти маєш. Ну, плюс-мінус, бо воно вже по тому у цих великих коней роблять ці бруси такі, знаєш, попід живіт.
Звідти.
А вже аж по тому так вім'я, вже вім'я починає формуватися. Але видко, що кобила жеребна, живіт, ну, як сказати, розкладається, лоша росте в ній, що це нормально. Це нормально. Дія! Ти її не запрягав більше нічого.
Не.
Тільки один раз тоді як запряг.
Ну. Та ні, ні, не так.
Зрозуміло. Отака є. ПКЗ-ка чи що пише в документах?
Та пише ПКЗ.
Ну.
Поляків все пише ПКЗ.
Та, то по Польщі вона собі криє там, наприклад, чим би не крили, все. Ну, там є якісь штумські і соловські, щось там теж є, щось такого плану. А така є ще кобила. Вже так ми показуємо
Так, таке маленьке.
все, що в Славка є.
Так.
Що, йдеш, пускаєш ще?
Ну, а йду, то я так мав пускати, бо вони собі качили, бо яке це порошне все.
Ага. О, дивіться, на Олександрівочка якраз всі викачила.
Зараз буде гульбан.
Буде? Кобила широка. Хоче качатися. Тут Славка гарна територія, обгороджено все електропастухом, що вони мають де тут гуляти. Тут такі. Сьогодні мороз. Десь було зранку 10, поверх 10 градусів морозу. І ще сонечко не захмарне вийшло. Ще трохи холодно. Мороз тримає. Що шукають, що собі зараз походять, погуляють.
Пр, пр. Що? Гарна. Гарна кобила. Вперед, взад, така формиста. Вон Славко веде. Пускаєш? Пускай, най гуляють. Так. Ще раз вам нагадую, може бути продажні усьо, лиш телефонуйте. От є така лошечка по Альтесу. Ще одна Олександрійка молода є. Там у мене, бо це відео я напевне закину на Коні Прикарпаття, коні ваговози Печеніжина, там в мене є відео попередньо, як ми їх всіх знімали. Лошечка видко, що погрубла, нога так погрубла в неї теж зробила. Так, ще скоч мені на плечі.
А ну, той, там такі ручні.
Ага. Ні, але воно гуляє. Дуріє.
Так, як воно гуляє, воно може так працювати.
Зараз вам так коротко це все покажу. <laughs> А ну, піджени їх. Це твої яблінки ці молоді?
Йо-моє.
А що в неї хребет чорний виходить, так? У лошиць? А? Лошички.
Ну, що це там
От дивіться, у Славка є дві Новоолександрійки. І лошечка теж від чистої Новоолександрійки і від Альтеса. Скільки. Так щось виходить. Така збита. Це гуляє. Кобила. Чорна кобила вже вважає на себе, знаєш, так вона вже не хоче бігати, знаєш, бо кобила коли жеребна, вона вже так. А ці <laughs> поміж яблінки йдуть. Ці трохи побігала. І зараз
А, піде сікаче.
зразу, як пускаєш, то не качайся.
Ні, воно ж тако походить, походить і йде.
А по тому, так?
Зараз покрутимо.
То лошице має бути ці молоді на Олександрійці 2 роки, так?
1 квітня.
1 квітня буде 2 роки. Ці має бути рік, колега ж.
Ці минуло 13 числа. 13 числа буде 7 місяців.
Ці молоді гніді буде з 13 числа минуло 7 місяців. Зараз я вам покажу. Прррр, стань.
Блін. Блін. Тоня. Тонька. Ти Сонька, ти мала. Тоня, дідова.
Пр. Ну, стій. Що кого цікавить, детальніше дзвоніть по номеру телефону. Славко все вам розкаже. Може зробити віддільно відео. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.